Вітаю вас на каналі hotline ua, сервісі розумного смарт-шопінгу. З вами я, Роман Мельниченко, і якщо ви бачите мене в кадрі, це означає, що ми знову будемо говорити про автомобілі. Навіть про три автомобілі, і я знаю, які конкретно. Це ЗАЗ Lanos, або ЗАЗ Sens його ще називають, в залежності від двигуна, Chevrolet Aveo другого покоління, в нього код Т двісті п'ятдесят, і Renault Logan, або Dacia Logan, теж другого покоління. Зараз я вам розкажу багато цікавого про ці машини. Седани Б Ц класу дуже популярні в Україні. Вони використовуються як власний транспорт, службові автомобілі, у таксі і так далі. У таких моделей в салоні вже достатньо простору, щоб розмістились чотири-п'ять дорослих людей. Є нормальний багажник, вони недорогі в ремонті, а на бензинові двигуни дуже просто ставиться Г Б О. Це справжні робочі конячки. І зараз ми подивимось, скільки будуть коштувати мінімально необхідні товари для експлуатації цих автомобілів. Для трьох автомобілів шукаємо три типи товарів. По-перше, це автомобільні шини на заміну вже стертим шинам. По-друге, це моторне мастило. Це обов'язкова програма, коли ви виконуєте Т О для автомобіля. Ну і третє, нехай буде якась дрібничка, наприклад, двірники. І зараз ми подивимось, що можна знайти у каталогах hotline ua. Звісно, різні версії автомобілів мають різні колісні диски та різні за розміром шини. Але зазвичай у Lanos та у Sense шини розміром сто сімдесят п'ять на сімдесят ер тринадцять, у Chevrolet Aveo використовувались покришки сто вісімдесят п'ять шістдесят ер чотирнадцять, а Logan має ще більші колеса, аж сто вісімдесят п'ять шістдесят п'ять ер п'ятнадцять. До речі, ви знали, що ось це R – це позначення не від радіусу, а від позначення типу шини, радіальна шина, так що не плутайте. R – це означає радіальна шина. А відповідно цифра після букви R – це якраз вказівка діаметру шини, внутрішнього діаметру шини. Обираючи шини, зверніть увагу на наявність вже зафіксованих розмірів, це дуже зручно. Наприклад, для Ланоса та його розміру я б радив придивитись до Росава та Преміорі, як непоганий бюджетний варіант Made in Ukraine, або до шин Matador, Дебіца, Hankook, Barum. Цих шин дуже непогана якість та характеристики, і при цьому помірна ціна. Так, вони дорожчі десь в півтора-два рази за вищезгадану Росаву та Преміорі, але ж ці шини і значно краще. Причому вони все одно в півтора-два рази дешевше, ніж топові моделі там Continental або Bridgestone. Вибір шин на Chevrolet Aveo вже цікавіший. Тут є багато представників середнього класу: Barum, Nexen, Kumho, Toyo, Hankook і так далі. Але ж загалом правило зберігається. Хочете зекономити, берете Rosava або Premiori, вони в півтора-два рази дешевше, закриваєте питання і забули. І навпаки, якщо є гроші, якщо є можливість, то звісно краще брати шину середнього рівня е, доброго європейського виробника, хай вони будуть навіть дорожчі. Нарешті вибираємо шини для Renault Logan. Як бачите, вартість цих шин істотно зросла, як через збільшення розмірів, так і через ширшу пропозицію від відомих світових брендів. Goodyear, Nokian, Michelin, Bridgestone, Continental – це, безумовно, лідерські компанії та лідерські шини для свого класу. Але якщо хочете зберегти гроші, дивіться на міцних середняків. Kumho, Hankook, Tigar, Fulda, Matador тощо. Отже, вибираємо мінімально достатні варіанти шин. Для Lanos Sens нехай це буде Premiori Salazzo, тобто ми економимо.
Ця шина в розмірі сто сімдесят п'ять на сімдесят тринадцять коштує тисячу двісті п'ятдесят гривень за одну шину. Тобто комплект вам обійдеться приблизно в п'ять тисяч гривень. Для Chevrolet Aveo ми візьмемо шини краще, нехай це буде Barum Bravuris. Ця шина коштує вже приблизно дві тисячі гривень за колесо в такому розмірі, як нам потрібно. Це означає, що комплект у нас буде коштувати вісім тисяч гривень. Нарешті для Logan беремо Kumho EcoWing E S тридцять один. За рівнем ця шина плюс-мінус співставна з Барумом, але вона трошки дорожча просто через розмір. Е, такі шини коштують у розмірі Logan приблизно дві тисячі двісті гривень за одну, одну шину, тобто комплект у нас виходить вісім тисяч вісімсот. Операція Т О, технічного обслуговування, на кожному автомобілі має виконуватись як мінімум раз на рік або навіть частіше, в залежності від пробігу. На кожному Т О першим обов'язковим пунктом є заміна моторного мастила та фільтра для нього. Тому, коли ми говоримо про Т О, ми зразу починаємо говорити про вибір моторного мастила. Яке ж мастило вибрати? Відповідь для Lanos Sens Aveo вона однакова. Потрібно напівсинтетичне моторне мастило з густиною десять ве сорок. Чому саме так? Справа в тому, що більшість ланосів мають двигун один і п'ять літри, вісім клапанів. Chevrolet Aveo в більшості також мають цей двигун. На Daewoo Sens використовувався двигун один і три літри МЕМС, але в нього вимоги по мастильним матеріалам, ну, такі, що задовольняють ланосовськими повністю. Тобто, якщо ви орієнтуєтеся на Ланос, ви гарантовано підходить це все для, для сенсу. Звісно, були ланоси з двигуном один і чотири, були Chevrolet там з двигуном один і чотири, це опелівські мотори, там з автоматами і так далі. Але таких був ще Ланос один і шість, таких просто варіантів е, автомобілів і варіантів двигунів, двигунів їх дуже мало. Вони вимагають свої мастила, але їх мало, тобто ми не звертаємо на них увагу. Найголовніше, що нам потрібно, орієнтуємось на двигун один і п'ять літрів вісім клапанів, нам потрібно мастило десять ве сорок. Що можна вибрати? Наприклад, гарне мастило – це Mobil Ultra десять ве сорок, це колись було Esso Ultra. Нормальне моторне мастило з цілком достатніми характеристиками та невисокою вартістю. Інший чудовий варіант – це оригінальне мастило джі ем. Диво дивне, але оригінал виявляється чи не найдоступнішим у порівнянні з мастилами від сторонніх виробників. Причому у випадку оригіналу джі ем ви гарантовано отримаєте відповідність всім технічним характеристикам. Хочете знайти альтернативу? Тоді дивіться на Shell Helix, Castrol Magnatec, різноманітні варіанти від Elf, Mobil та далі. Вибір дуже великий. Що стосується Renault Logan, то для прикладу ми візьмемо автомобіль з бензиновим двигуном. Насправді у лінійці Logan був дуже класний дизельний двигун, вони доволі популярні, ці автомобілі, але все одно ми орієнтуємося зараз на бюджетні, недорогі автомобілі, а більш дешевим був якраз бензиновий автомобіль, тому орієнтуємося на бензиновий автомобіль. А для бензинового Renault Logan потрібно синтетичне мастило з густиною п'ять ве сорок. Отже, нам потрібна синтетична олива класу п'ять ве сорок. Дивимося, що ми можемо знайти на hotline. Серед величезної кількості достойних варіантів всі достойні, нікого не ображатиму. Просто особливо б я радив подивитись на Elf та Castrol. Чому? Адже в лінійках саме цих виробників є специфічні мастила, які заточені саме під стандарти Renault. Це дуже важливо. Отже, вибираємо мінімально необхідний варіант моторного мастила. Для Lanos Sens Aveo ми беремо оригінал джі ем, який буде коштувати каністра приблизно там тисячу гривень.
Зафіксували. Для Renault Logan ми візьмемо синтетику Elf або Castrol, і каністра такого мастила коштує приблизно тисячу чотириста гривень. Нарешті декілька слів про двірники. Їх потрібно замінювати парами, тому що вони зношуються теж парами, а не так, як, наприклад, колодки, що передні зношуються швидше, а задні там повільніше. І як обирати двірники, ми вже розповідали у попередньому відео, тому можете переглянути і дізнатися. Зараз ми просто дивимося на hotline, що ми можемо знайти підходящого під наші автомобілі. Для Lanos Sens потрібна пара двірників з розмірами чотириста сімдесят п'ять на чотириста сімдесят п'ять міліметрів. Для Aveo потрібні двірники розміром шістсот чотириста міліметрів. Для Renault Logan потрібна пара двірників розміром п'ятсот п'ятдесят п'ятсот міліметрів. Отже, вибираємо мінімально необхідні варіанти двірників для наших автомобілів. Для Lanos Sens це бюджетна машина, тому ми економимо, беремо звичайні каркасні двірники, але не економимо на виробнику. Тому нехай це буде Bosch Eco. Комплект таких двірників коштує двісті п'ятдесят гривень. Для Chevrolet Aveo та Renault Logan ми візьмемо двірники вже краще, безкаркасні, нехай це будуть Bosch Aero Twin, і комплект таких двірників вже коштує десь приблизно сімсот-вісімсот гривень. А тепер підіб'ємо підсумки, скільки коштує утримання кожного автомобіля. Рахуємо Lanos та Sens. Нам потрібно п'ять тисяч на шини, тисячу на мастило, двісті п'ятдесят на двірники. Загалом це буде шість тисяч двісті п'ятдесят гривень. Chevrolet Aveo. Шини у нас коштують, комплект шин вже вісім тисяч гривень, мастило тисячу гривень, двірники вісімсот. Отже, загалом дев'ять тисяч вісімсот гривень. І нарешті Logan. На шини ми маємо віддати вісім тисяч вісімсот, на мастило тисячу чотириста, двірники вісімсот гривень. Загалом ми отримаємо одинадцять тисяч гривень. Звісно, окрім шин, мастил, двірників, на сайті hotline ua ви зможете знайти безліч товарів для вашого автомобіля. Наприклад, колісні диски, чохли на кузов, автомобільні компресори, пилососи для прибирання в салоні та багато-багато іншого. Плюс у нас є окремий каталог запчастин, де ви можете обрати запчастини для свого автомобіля під свою версію, під свою модель, все так, як вам треба. Тож вибирайте розумно і купуйте вигідно разом з hotline ua.